Свіжі новини сьогоднішнього дня, резонансні новини. З вами Кожухівський Олександр. Перша новина сенсаційна про переведення годинника. Сьогодні вночі Україна перейшла на зимовий час о 4 годині ранку. Стрілки повернулися на одну годину назад. Переводьте годинники, будь ласка. Корисне відео збережіть і надішліть друзям. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. Росіяни знову атакували шахту ДТЕК на Дніпропетровщині. Під час атаки під землею перебувало майже 500 співробітників шахти. Їх вивели на поверхню, ніхто не постраждав. Це вже сьома масштабна атака ворога на вугільні підприємства ДТЕК за останні 2 місяці. Бої за Куп'янськ, загрози оточення немає. ЗСУ повідомляють та тримають ситуацію під контролем. Молодці козаки. Росія намагається прорватися до центру Куп'янська та закріпитися в місті, але українські військові утримують позиції. Два аеропорти Литви закривали через десятки повітряних куль з Білорусі. Кулі летять з Білорусі. Головні аеропорти Литви у Вільнюсі та Каунасі закривали ввечері п'ятниці, 24 жовтня, через проліт метеозондів, що летіли з Білорусі. За спеціальними засекреченими даними, це вже третій подібний інцидент. І відбувалося це цього місяця. У Національному центрі управління кризовими ситуаціями повідомили, що на радарі помітили десятки повітряних куль, схожих на метеозонди. Швеція передасть Україні 150 бойових літаків «Гріпен». Перші з'являться вже у 2026 році, повідомив Зеленський. F-16 і «Гріпен» буде ще більше. Віримо, що вони нам знадобляться і реально принесуть користь. Бо скільки нам не дай літаків, поки не переможемо, нам буде мало. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 910 живої сили, 4 танки, 1 ББМ, 15 артилерійських систем, 359 БПЛА та 80 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І гарного дня вам бажаю, і прекрасної осені. Посміхайтесь, будьте радісні, незважаючи на те, що відбувається за вікном чи перед вами. Життя триває, і ви прокинулись. Сонце на місці, небо на місці, земля під ногами. Тоді рухайтесь вперед і вгору. Будьте кращими цього дня.